24 лютого, 2 роки тому, життя кожного українця розділилось на до та після. Я пам'ятаю, як в цей день зранку мені зателефонував мій чоловік і сказав, що почалась війна. По дорозі на роботу я бачила величезні черги людей, які стояли до банкоматів, скуповували їжу. Але саме дивно, ніхто не говорив майже між собою. В очах кожного зчитувалась тривога, страх за своїх близьких, рідних і невідомість того, що буде далі. Росія принесла в нашу країну багато крові, багато горя. Деякі українці ніколи не повернуться до своїх домівок і ніколи вже не побачать більше своїх близьких або друзів. Але ми об'єдналися, ми 2 роки боремося за свою незалежність, допомагаємо фронту, кожен займається своїм фронтом окремо, підтримує один одного. І завдяки тому, що ми єдині, я надіюсь, що перемога все ж таки буде за нами, і ми подолаємо наших ворогів, які прийшли на нашу землю.